Народне євро дісталося столиці. Велетенський м'яч з українською символікою та футбольні забави на собі випробовували кияни та гості міста. Мокрий футбол для дітей і розваги з батогом для дорослих зібрали на Андріївському узвозі купу відвідувачів. Яна Іщенко далі.
На фестивалі з народного євро все як на справжньому чемпіонаті з футболу. З м'яча все починається і ним же продовжується. М'яч тут і там, де більший, де менший. Одним грають, іншим милуються. Стилізовані футбольні ворота не для гола, а для входу, а басейни з водою не для купання, а для гри. Щоправда, на цьому мокрому полі правила великого футболу не діють. Тут дві команди, кожна з п'яти осіб, за півгодини щодуху намагається, якщо не гола закотити, то супротивника скупати. Дітям така розвага до душі.
Даже можно не уметь играть и забить мяч, ну как бы тут сильно не покрутишься, так интереснее намного.
Ну, лучше, да, прикольно, можно упасть, не больно будет.
Якщо ж мокнути бажання немає, то зіграти можна і в настільний міні-футбол. У цих хлопців дванадцята хвилина матчу. Рахунок вражає.
Ще я забив багато голів. Чотири, п'ять.
Щоб грати і вигравати, чи то у воді, чи то за футбольним столом було веселіше, звідусіль лунає музика. Співають на українському єврофесті тільки народних пісень. Та й сам м'яч на святі звичайним не назвати. Таким суто українським його зробили спеціально.
М'яч він вдвічі більше, ніж стандартний. Це незвичайний м'яч, це витвір мистецтва, тому що в ньому поєднані всі писанкові елементи космацької, трипільської культури.
А це вже інша гордість футбольного фесту – килим. Плетуть його у вигляді сітки, а до основних ниток додають стрічки з іменами. Автор каже, возитиме його всіма містами, що приймають євро, допоки килим не стане розміром зі справжнє футбольне поле.
Справа в тому, що ми будемо в Європу в'язатися, но це, це почали в Україні. З нагоди Євро дві тисячі дванадцять.
М'яч на фесті можна не лише забити у ворота, а й виграти собі на згадку. Щоправда, за допомогою давнього українського інструмента – батога. Біда лише не всім вдається.
Не вийшло, тому що, блін, ніколи не тримав в руках цього батога і трошки больно виходить, як по собі попадаєш.
Після розваг відвідувачів пригощають традиційним пирогом. Він завдовжки в п'ять метрів, курагою та родзинками.
А це е, візуалізація футбольного поля справжнього. А це стружка кокосова.
Фестиваль «Наше Євро» вже побував у Львові та Франківську. А в столиці розважитись і зіграти у різні види футболу можна буде ще два дні. Яна Іщенко, Олександр Прозоров, Перший національний.